Сьогоднішній текст для наших роздумів знаходиться в Євангелії від Луки, в 10 розділі, вірші з 38 по 41. Почуємо Слово Боже. Коли вони подорожували далі, то зайшли до одного села, де жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. У неї була сестра на ім'я Марія, яка сіла біля ніг Господа та слухала його слова. Марта була зайнята багатьма приготуваннями і, підійшовши, сказала: «Господи, чи тобі байдуже, що моя сестра залишила мене саму служити? Скажи їй, щоби допомогла мені». Господь відповів їй: «Марто, Марто, ти турбуєшся та клопочешся багатьма речами, але потрібне одне. Марія обрала кращу частку, яка не відбереться від неї». Це Слово Боже. Нехай Господь благословить ці слова в наших серцях. Дорогі брати та сестри, колись я чув таку історію. Всі ми знаємо, що єврейський народ пережив спочатку в Європі, а пізніше, після переселення в Російську імперію, також і в Російській імперії, погроми та гоніння. Напевно, для цього були різні причини, та, мабуть, головною з них була заздрість успіху. Євреям вдавалося вчити добре своїх дітей, вкладати максимум в їх голови, вчити їх таким чином, щоб вони були успішними у всьому, що вони робили. Я навіть чув таку приказку від батьків дитині: «Вчись, Моня, знання єдине, що в тебе не зможуть забрати». І це така мудрість народу, який пережив досить багато різних речей в своїй історії.
Мова йде, як ви розумієте, про освіту і пізнання. Мова йде про усердя, про старання, про ефективність того, що ти робиш, про краще використання часу, про пріоритети, які в тебе є в ті чи інші часи твого життя. Мова йде про багато речей, які впливають на освіченість, на якийсь рівень знання, на те, яким ти станеш і що ти зможеш в своєму житті. Наскільки це актуально? Сьогодні в моїх двох громадах, сільських громадах, працюють два дитячі центри. Ці дитячі центри відкриті для діток з, як ми кажемо, неблагополучних родин. З родин, де батьки не мають достатньо грошей, де не ведуть нормального образу життя, де часто і майже всі так не мають нормальної освіти. Це означає, що люди, в принципі, не отримали тієї освіти, яка їм колись пропонувалась, бо вона в нас є все ж таки досі безкоштовна, і можна піти в школу, якщо ти маєш мотивацію, якщо ти хочеш чомусь навчитися, то в принципі навчитись ти зможеш. Ми працюємо з такими дітками, які не є вмотивованими вчитися. Це не те, що їх цікавить в цьому житті. Звісно, кожна дитина мріє про те, щоб стати кимось, да? Мати хороший статус в своєму житті, відповідно, хороші доходи і так далі, і так далі. Але чомусь не думає ця дитина, що до того треба багато працювати, що потрібно вчитися, потрібно виконувати домашні завдання, потрібно час використовувати для того, щоб підніматися в своєму пізнанні і, відповідно, знати щось і вміти щось. Вони, ці діти, які приходять до нас, а в двох центрах разом ми сьогодні маємо 22 дитини, ці діти, вони не перша генерація, як я вже сказав, яка не має освіти. У багатьох батьки народжені в 90-х роках. А що в нас в нашій країні, в нашому житті було в 90-х? Розпад системи освіти, да? Багато якихось змін, багато того, і найперше, я думаю, зникнення якоїсь додаткової мотивації вчитися, вчити своїх дітей, вкладатися в них, щось робити, щоб діти могли бути освіченими.
Неграмотність, відсутність елементарних навичок не дозволяє таким діткам сьогодні досягти чогось кращого в житті. Вони, на жаль, залишаються без освіти, часто без професії, все життя працюючи задешево і без якоїсь кваліфікації. Дві різні позиції. Одна – цей опис про єврейський народ, і інша – реальність в моєму житті. В житті з тими людьми, які поряд живуть, які приходять до нас в церкву, дітьми, які приходять до нас в дитячі церкви. В церкві до всього цього, про що я говорив, додається ще один важливий елемент пізнання – це віра. Віра в Бога, пізнання Його характеру, Його дій, вивчення досвіду людей з Богом. Той досвід, який ми знаходимо в Святому Письмі. Той досвід, який ми можемо почути від наших близьких, від членів церкви, від тих, хто цей досвід переживає і чим може поділитися з нами. Цей досвід, все, що ми чуємо в церкві, це навчання, слово і так далі, все це насправді формує наше життя. Це формує цінності людини, його оцінку всього того, що відбувається навколо, його здатність мати критичне мислення, думати, самостійно висловлювати власну думку. В хорошій церкві говорять про всі сфери життя людини, обмінюються досвідом, пізнають погляд Бога на все, з чого складається наше життя. Відповідно, відмова від такого пізнання Бога – це відмова від усіх цих добрих речей для нас. Це невірне розуміння церкви. Церква має формувати людину, чи хоча б впливати на її формування. Інакше все піде не за планом Божим. Саме тому церква має організовувати самі різні служіння для дітей, для підлітків, для молоді, для сімейних пар, для сеньорів наших. І треба сказати, що колись в нашій церкві тут, в церкві Святого Павла, все було І всі ці служіння були. Слово Боже – це ж не тільки якісь образи, мислення, щось теоретичне, але це має дуже практичне застосування в реальних речах, в життєвій позиції, яку ми можемо мати, в словах, в діях, в відношенні до себе, до інших людей. Як може людина діяти по волі Божій, якщо вона її не знає? Як людина може стверджувати щось, в тому числі про віру в Бога, якщо вона не знає Бога самого, якщо не вивчає, не намагається пізнати, не будує відносин і, відповідно, не має досвіду цього спілкування з Богом? Ми розуміємо, що не може, дійсно не може. Тому ми розуміємо, наскільки важливим є церковне навчання. Я б сказав, як пастор, це і є головне в житті. Я думаю, що саме про такі речі говорить тут Ісус, коли спілкується з Мартою. Подивіться на цю ситуацію. Вона досить проста насправді. Повний дім гостей. Да? Ісус з учнями зайшли в цей будинок. І Марта, як хазяйка, господарка, намагається подбати про них. Хіба це не схоже на нас? Якщо до нас додому приходять гості, ми теж намагаємося зробити все можливе, аби ці люди відчували себе в нас добре, проявити гостинність. Це і є служіння ближньому. Це те, чому вчить нас також Святе Письмо. Можливо, вона дбала про їжу, можливо, принесла води, або, може, щось принесла, щоб вони всі могли на підлозі добре розположитися і щоб їм було комфортно слухати Ісуса Христа. Добра справа. Вона намагалася зробити все, щоб люди почували себе добре. Чи є це важливим насправді? Безумовно, це є дуже важливим, це є дуже потрібним. І тут ніхто не стане сперечатися. Гостинність – це гарна і важлива здатність людини. І це, як я сказав, вияв любові до ближнього. Але Марія, її сестра, не стала займатися іншими, не стала дбати про тих, хто був там, не стала допомагати своїй сестрі Марті, а розмістилася у ніг Ісуса Христа, слухаючи все, про що Він навчав, слухаючи уважно про те, що Він говорив. Вона намагалася не пропустити жодного слова з тих слів, що Він вимовив, що Він сказав, якими Він звертався до своїх учнів і до всіх слухачів, які там були. І як реагує на це Марта? Вона аж закипіла всередині, да? Вона не прийшла, не сказала: «Марія, допоможи мені». Ні. Вона звертається до головного, звертається до Ісуса Христа, звинувачує Його. Дивись, невже тобі все одно? Невже тобі, як тут сказано, байдуже, що моя сестра залишила мене саму служити людям? І, напевно, щось таке всередині може виникнути в нас. Ну як це так? Це ж неправильно. Ну чому одна працює, а інша сіла і слухає? І ми так практично думаючи, думаємо, ну це неправильно, Марія неправильно поводить себе, це неправильно, це несправедливо по відношенню до її сестри. Але що каже Ісус? Ісус каже, що послужити важливо, але в часі, коли ми можемо навчатися, коли ми маємо настанови Святого Письма, коли є проповідь чи служіння, не може бути нічого більш важливішого. Це має бути пріоритетом номер один. Це має наповнювати нас. Скористатися тим моментом, коли Ісус є тут поряд і бажає нас навчити. Ви знаєте, що в лютеранській церкві розуміння богослужіння трошки відрізняється від церков інших, да? І ми маємо знати це, якщо ми ходимо в лютеранську церкву. Ми не прийшли просто поклонитися Богові і послужити Йому, але ми прийшли, згоджуючись з тим, що Господь в богослужінні буде служити нам. Ви розумієте? І це головне завдання богослужіння. Ми відкриваємось Богові, щоб Він Духом Святим міг служити нам, міг навчати нас.
Ну, це те саме, що робить Марія, яка сіла у ноги Ісуса Христа і слухає те, що Він говорить. І в цей час це найважливіше. Але насправді кожен з нас теж зробив вибір, правда? Сьогодні вранці. Можливо, були і інші якісь речі, які були не менш важливими, які ми відклали в сторону і сказали, це те, що я можу зробити пізніше. Або це те, що не є найголовнішим в цей момент тижня, в цей час. Я хочу бути Марією, яка буде вчитися у ніг Ісуса Христа. Це є важливим. Про це говорить Ісус. Йому не байдуже те, що служить і робить, і добре робить Марта. Але вона зробила неправильний вибір, не той пріоритет. Звісно, ми маємо дбати про потреби людей. Звісно, про те, що потребує наше тіло, да? Чи наша душа. Це необхідність. Але що головніше всередині нас? Що насправді впливає на життя? Що формує наше життя, наші цінності, наші відношення до всього і до всіх, починаючи з самого Бога? Це Дух, який дарований нам. Це Дух Святий, який в нас працює, який наш дух життя заставляє виставляти все в розумному порядку, згідно порядку Божого. Безумовно, без базових або наших тілесних потреб та їх наповнення важко зосередитись на більшому. І кажуть, що перш ніж людині проповідувати, треба їй її нагодувати. Це правильно, але, напевно, це не ця ситуація. Напевно, в даній ситуації їжа була не головною. І, можливо, не був ніхто настільки голодним, і, можливо, Ісус, якби це було так, сказав би: добре, давайте по бутербродику, чайку поп'ємо, як це ми робимо на багатьох зустрічах. Це важливо. Але потім має бути щось важливіше. Мета наших зборів. Для чого ми зібралися і що саме ми хочемо. Всі наші все-таки духовне важливіше. Дбаючи лише про фізичне чи матеріальне, можна втратити духовне. А разом з тим Не подбати достатньо про матеріальне. Бо я вважаю, що матеріальне – це щось залежне від духовного. Від того, які в тебе відносини з Богом, від того, як ти ставишся до того, що ти робиш і як ти робиш, до людей, як ти ставишся, як ти будуєш відносини, від цього дуже залежить, в тому числі і в кінці всього, і твій матеріальний стан теж. Більшість дітей нашого дитячого центру, на жаль, закінчують вчитися одразу після того, як виходять з нашого дитячого центру. Це означає, що коли вони йдуть в 5 клас, вони вже не вчаться. Бо немає того, хто буде здатний цих дітей мотивувати далі, хто буде їм допомагати. Шкільна система теж, в принципі, в селах принаймні це так, всі грають в школу. І це означає, що і вчителям, в принципі, все одно. Наша освітня система з можливістю чи з необхідністю переведення дитини з класу в клас, незалежно від того, вчиться вона чи ні, теж ніяк не мотивує додатково для того, щоб дитина відповідальніше ставилася до виконання своїх завдань. Неважливо, якщо ти раз на тиждень сходив в школу і нічого не вчив, навіть зошитів в тебе нема, тебе все одно переведуть в той клас, слідуючий клас, і слідуючий. І ти вийдеш зі школи, як і всі, після 9 класу. Але не будеш знати нічого. Колись я зробив дуже велику помилку, коли працював з молоддю, і така молодь в Новоградківці це була, почала формуватися. Група. Було декілька дівчат, гарних дівчат, в тому числі мої дві доньки там були. І були хлопці. Хлопцям теж цікаво там, де дівчата є, правда? І хлопці прийшли, їм було там 17, 18, 19. Це такий складний вік, в принципі, да? Вони вже живуть іншим життям, скажімо так, непростим. І одного разу, коли ми читали тексти з Біблії, історію читали, щоб її обговорювати, я зробив помилку. Я запропонував, щоб кожен із тих, хто присутній, прочитав по одному віршику. І виявилося, що ці хлопці читають по складам.
18-19 років. Це страшно. Звісно, що вони не мають ніякої освіти, звісно, що вони і професії ніякої не мають. І в кінці кінців наймаються на якісь сезонні роботи, працюють задешево, як я казав, і мало чого їм в житті вдається. І це трагедія. Це трагедія, яка дуже сильно впливає на мене. Діти часто в нас починають своє доросле життя в 12-13 років, тому що їм треба вижити. І, звісно, в них пропадає будь-яка мотивація і бажання вчитися. Підлітки, які в церкві до якогось 12-13 років є, потім йдуть з нею. Не знаю, як це точно працює в місті, але з того часу, коли сам працював тут з підлітками, з молоддю, пам'ятаю, що було це так, приблизно так само. Але в місті все ж таки можеш бути інкогніто, ти можеш зберегти таємницю. В селі неможливо. І підлітки, і молодь з церкви йдуть, бо на них впливає суспільство, люди, які їх висміюють за те, що вони йдуть до церкви. Так, покоління за поколінням регресують люди. Все зводиться до задоволення базових фізичних чи матеріальних потреб. Без грамотності, освіти, пізнання Бога, розуміння життя. І це дуже важко. І невідомо, чи можна цю систему зламати. Ми лупаємо цю скалу 16 років, але, можливо, ми не відчуваємо якогось результату. Можливо, ми його просто не здатні заміряти. Але ми знаємо, що ми робимо правильну річ. Ми маємо так працювати, щоб людина здобувала, якщо так можна сказати, свою гідність, да? Щоб вона була навчена, мала досвід, важливий досвід, щоб своїм знанням могла рухатися далі, пізнавати, отримувати професію і все інше теж. І що ви думаєте про себе? Що ви думаєте про своїх дітей та внуків? Чого бажаєте для них? Чи є важливим для них почути Слово Боже? Чи ви самі намагаєтесь їм розказати, показати? Чи ви хочете, бажаєте їм кращого, як це роблять євреї, про яких я згадав на початку?
Чи ми думаємо більше про себе? Я думаю, слова Ісуса Христа – це найкраща відповідь для цього. Марто, Марто, ти турбуєшся та клопочешся багатьма речами, але потрібне одне. Марія обрала кращу частку, яка не відбереться від неї. І мир Божий, який є вищим за всі наші розуміння, нехай буде зі всіма нами. Амінь.